Трансформери. Енергон. Прощавай, пекельнику.
Кікере, на планеті Скель все готово. Так, Оптімусе. Родіумусе, що там у нас на планеті Хуртовин? Ми готові, Оптімусе. Планета океану. Вже приготувались, Оптімусе. Скоро відкриється портал. Жаростріл та його команда будуть опускати першу вежу. Всі будьте зосереджені, поки не закінчимо роботу. Потім першими зайдуть омнікони. Зрозуміло?
Так, сер. Скоро іще на трьох планетах встановлять вежі. Потім можна буде увімкнути енергонову мережу, і наші планети будуть захищені від Мегатрона. Він не зможе на нас напасти. Молодець, Кікере! Ми тобою дуже пишаємося, хлопче.
Нарешті, хлопці, перша вежа.
Але не можна розслаблятися, поки вона не запрацює, Кікере.
Про вовка промовка. Подивись, хто завітав. Вогонь. Не припиняйте, хлопці.
Пекельнику. Мегатроне? Я сподівався, ти вже передумав. Я досі кібер. І я ніколи не стану обманоїдом. О, дурень. Хлопці, атакуйте енергонові вежі, поки вони їх не увімкнули. Гаразд.
Міраж занурення. Міраж підводна атака. Блискавко, а куди це подівся Міраж?
Ви серйозно? Як такий здоровань може ось так зникнути?
От халепа, чому так довго? Треба якнайшвидше увімкнути мережу. О ні, здається, мережа працює. То що тепер, сер?
Прокляття. Мало не підсмажились. Гаразд. Продовжимо битву на планеті океану.
Трансформуюсь. Міраж в атаку. Подивимось, чи вийде підкосити цю вежу. Міраж, відступаю. Міраж, місію виконано. Прокляття, Міраж пошкодив вежу в її основі. Ми її вже не врятуємо. Мерщій на планету океану.
We needed that tower to set up the Energon grid.
Вежа була потрібна, щоб активувати енергонову мережу.
Now we can't defend these planets at full capacity.
Тепер ми не зможемо обороняти планети на повну силу. Ще там була найкраща система дальнього виявлення.
Optimus, sir!
Оптімусе, у нас лишилася остання вежа, яку можна доправити з Кібертрона.
Got only one Energon tower left that can be mobilized from planet Cybertron.
That's right. We need a good defense, men.
Точно, нам потрібне гарне прикриття.
Не хвилюйся, Оптімусе, я цим займуся.
Don't worry, Optimus. I'll look after that one.
Є старий вислів, Оптімусе, не озирайся надто пильно, бо не побачиш, що попереду тебе.
I catch your drift, Bulkhead, and that's why I'm setting up a plan to distract our enemy.
Розумію, про що ви, головогрузе. І тому в мене є план, як відволікти ворога. Не знаю, як у тебе виходить, але ти завжди мене дивуєш. То який план?
Знаю. Давайте я відволічу Мегатрона.
Але ж, Пекельнику.
Думаєш, пекельник впорається, Оптімусе?
Good question.
Гарне запитання. В чому я впевнений, це що пекельник один з найвідданіших вояків під моїм командуванням. Це не відповідь. Про всяк випадок я вишлю команду наглядати за ним. Ти серйозно? Якщо він такий гарний вояк, то навіщо йому няньки? Бо я звик завжди мати запасний план.
Because I believe in always having a good backup plan.
Я не обманоїд. Я кібер. Кікере, це пекельник навмисно чи йому так погано? І те, і інше. Усе почалося, коли Мегатрон його позначив. Тепер пекельник з усіх сил старається не стати обманоїдом. Що?
Тихше. Ми тут лише, щоб допомогти, якщо буде потрібно.
Точно.
Треба не допустити, щоб Мегатрон поцупив увесь енергон. Якщо не зможемо, то цим планетам настане кінець. Такий план Оптімуса. Пекельник розігрує з себе приманку, щоб привернути увагу обманоїдів.
Кікере, у мене запитання.
Так що?
Чи може кібер стати обманоїдом, але ненадовго?
Звісно.
І це не буде на все життя?
Сподіваємося, що ні.
Мегатроне! Мегатроне! Я знаю, що ти мене чуєш. Покажися, Мегатроне! Виходь! Що?
Що таке, Мегатроне?
Гадаю, щойно наші лави поповнилися новим бійцем. Пекельник кличе мене, а це може означати лише одне: тепер він остаточно став обманоїдом. Кікере, ти впевнений, що з ним усе гаразд?
Він гарно прикидається. Я впевнений, що з ним все добре.
Це щоб обдурити Мегатрона. Упевнений? Розумно. Гаразд, хлопці, краще ховаймося.
Точно.
Уперед. Сподіваюся, це таки тимчасово.
І не сумнівайся.
Ти точно впевнений?
Він просто прикидається, щоб його помітили обманоїди.
То чому він стріляє справжніми набоями?
Так, Залізошкур має рацію.
Кажу ж тобі, це він грає роль. Роль. І в нього це дуже добре виходить.
Де ти, Мегатроне? Досить, кікере, ця гра в обманоїдів уже зайшла надто далеко.
Спокійно.
Я просто обожнюю запах битви, і схоже, що мій новий вояк тепер став справжнім обманоїдом. Ходімо, привітаємо його. Кібери, де ви ховаєтесь? Покажіться. Пекельнику?
Дивіться, он вони. Це Мегатрон та його обманобокі прислужники. Треба доповісти Оптімусу.
Трансформуюсь. Я чекав, поки ти покличеш, пекельнику, і від імені всіх обманоїдів хочу привітати тебе у лавах справжніх вояків.
Мегатроне.
Спокійно, Зорекрику.
Пекельнику.
Кікере. Кікере, ми надто близько до обманоїдів, потрібна підмога.
Твоя правда. Залізошкура, ти мене чуєш?
Чую добре.
Давай сигнал Оптімусу.
Так.
Що? Що це він робить?
Схоже, ми тут не самі. Ось сигнал, Оптімусе.
Гаразд, хлопці, опускаємо вежу і всі по місцях. Вітрокриле.
Так.
Оптімус.
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено.
Відкриваю портал.
Дуже хитро, пекельнику, чесно кажучи, я попався на твою вудку.
Але тобі ж гірше, друже. Щойно ти станеш обманоїдом, назад вороття вже не буде.
Гаразд, Зорекрику, будеш за головного. Я вирушаю на планету океану.
Так, сер.
Вертихвосте, Міраже, Шокобою, ви підете зі мною. Мегатрон прямує до планети океану.
А ти підеш з нами, пекельнику. Тепер ти обманоїд. Так, обманоїд. Радарнику, стріляй в нього енергоновою зіркою. Зіркою в пекельника? Так. Гаразд.
Що це ти робиш, Кікере?
Довірся мені. Енергонова зірка поверне його до нормального стану. Принаймні, я думав, що так буде. Ні. Може, він і справді тепер обманоїд?
Давайте зруйнуємо вежу. Міраже, в атаку.
Трансформуюсь. В атаку.
Не проти, якщо я приєднаюся? Трансформуюсь.
Міраж, в атаку.
Зараз тобі кінець, дідусю.
Ти так гадаєш, парубче?
Ах ти старий пень.
Старий пень? Та я свого часу і не за такі образи тисячі знищував.
Оптімусе, схоже, твій план для відвернення уваги не спрацював. І ще пекельник перейшов на наш бік.
Що?
Не треба прикидатися дурним, Оптімусе. Пекельник тепер під моїм командуванням, і до вас він ніколи не повернеться. І що для тебе ще гірше, схоже, ти не встиг встановити енергонову вежу, тож ця планета тепер теж буде моєю.
Навряд чи, Мегатроне. У мене завжди є запасний план, тож навіть не сподівайся.
Вибач, Оптімусе, але у мене справи.
Зараз буде ще більше справ.
Вони весь час прибувають. Стріляйте енергоновими лазерами. Скелелазе, з'єднуємось.
Так.
Жаростріл.
Скелелаз. З'єднуємось.
Жаростріл, з'єднуюсь. Це надто легко.
Міраж обожнює свою роботу. Треба поцілити у вежу та зруйнувати її. Що? А ти не думав, що ми так просто її не віддамо?
Побачимо, як ви нас зупините.
Геть від мене, старий дурню, ти вже мені набрид.
Така у мене робота, синко.
Вежа знову ввімкнена та працює. Приготуватися увімкнути енергонову мережу.
Ні, не може бути. Відступаємо, відступаємо.
І не думай, Мегатроне.
Ну і хто ж мене зупинить? Закінчимо потім, Оптімусе.
За моїх часів солдати були міцні та дисципліновані, а зараз ось такі слабаки, як ти.
Я би побалакав ще, діду, але маю летіти. Нарешті, енергонова мережа активована.
Молодці, хлопці. Пекельнику.
Треба щось зробити, Кікере. Пекельнику.
Не підходь, кібере. Пекельнику.
Ми втрачаємо його, Кікере.
Чудово. Зміна завершена і тепер безповоротна. Ходімо, пекельнику. Пекельнику? Що таке?
Я ніколи не буду обманоїдом.
Пекельнику.
Ніколи. Ніколи.
Ти що, здурів? Зорекрику, пекельнику, обережно. Не знаю, хто перемагає. Пекельник?
Потрібен іще енергон. Нехай радарник дасть мені ще енергону.
О, ні! Вони прямують до центра Юнікрона. І якщо їх затягне в його атмосферу, то їм кінець. Треба врятувати пекельника.
Точно. Я відчуваю, як енергон стає дедалі сильніший.
Ні, ти обманоїд. Зорекрику, повертайся. О, ні. Нас затягує.
Мені потрібен енергон. Я повинен протистояти обманоїду всередині себе.
Енергон палить мене.
Зорекрику, ми надто близько.
Надто сильно. Допоможіть.
Пекельнику!
Ні.
Скорпіноку!
Ні. Це кінець, пекельнику.
Він врятував мене. Врятував? Кібер.
Скорпінок. Це Скорпінок? Ти повернувся? Повернувся до нас? Ти до нас повернувся, Скорпіноку?
Чий голос? Ні.
Я не обманоїд. Я кібер.
Ні, пекельнику, повертайся.
Вже надто пізно, кікере. Енергон дуже потужний.
Він заслабкий, щоб боротися.
Не хвилюйся, кікере. Я повернуся. Буду навіть ще краще. Драматичний герой, жалюгідний кібер. Це не кінець. Я поборов обманоїда в собі. Я знав, що зможу.
Повернися, пекельнику.
Я повернуся. Я повернуся кібером.
Well, at least I was able to retrieve his spark, Optimus.
Принаймні, я взяв його іскру Оптімусе.
Thank you, Jet.
Дякую, блискавко. Пекельник стикнувся з найбільшими труднощами, що тільки можуть випасти на долю кібера.
Inferno faced the biggest challenge an Autobot can imagine.
Він мало не став обманоїдом, але поборов зло і переміг.
Almost became a Decepticon, but he fought the evil and won. Heroic to the end, even saving his sworn enemy.
Герой до самого кінця. Він навіть врятував свого ворога.
It won't be the same now, but I'm proud of what he did.
Без нього все буде інакше, але я пишаюся його вчинком.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телеканалу «Інтер». Далі буде.